Доброго дня, підписники та гості мого каналу. Ось хочу показати гарбузи. Третій рік гарбузи садяться чи сіються по одному місцю. Гарбузи такі хороші. Ось так сушу. На жерсті. Там в другому місці ще є сітки. Десь 6 відер за день в процесі сушки. Ось таке моє робоче місце. Тачкою звозю до купки їх, тут поріжу і в відро. Зробив таку досочку, гвоздик забив, щоб кабаки не сковзалися. І так чистю. А потім назад же обрізки на тачку і вивозю на межу. Частина згодовується скотині, але скотина стільки не з'їсть, тож доводиться вивозити. Ось такі справи. Ось за якусь годинку дві тачки і відро зернят. Десь в середньому таких гарбузів 30 штук. Якщо дрібніші, то більше треба на відро. А таких то 30 штук іде. Ось такі справи. Десь за 3-4 дня при такій температурі, як зараз, зернята висихають. Температура у нас десь, на сонці 30 з лишнім. То за 3-4 дня вони висихають повністю.
Таким методом добре зернята на насіння вибирати, тому що видно якість насіння, видно, який гарбуз. Є такі, що шкуру розрізати ножом не можна, а є м'ягенькі, є шкура груба, є тоненька. От стараюся вибирати, щоб зернята були крупні, великі. Але все рівно, хоч сієш крупні, великі, але родять усякі, тому що вони перезапиляні. Цього року посіяв на одному місці голонасінний. З усієї ділянки тільки два гарбузи були із голонасінням, а інші звичайні гарбузи. Перезапилилися і все. Так що якось так. Ну все, до нових зустрічей.